20 юнаків та дівчат з Кам'янського взяли участь у навчальній програмі «Лідери змін», що реалізована Центром молодіжних ініціатив за підтримки міжнародних партнерів та влади міста. 2 місяці активні молоді люди навчалися основам проєктного менеджменту, командобудування, лідерства та іншим soft skills, які потрібні для розбудови успішної громади. По завершенню навчання фінальне заняття та презентація створених проєктів очільнику Кам'янського.
Приділяти увагу батькам, старанно навчатися, йти до своєї мети, особливо якщо є бажання працювати для людей і своєї громади. Фінальне заняття лідерів змін розпочалося з екскурсії кабінетами міської ради. Учасники програми поспілкувалися з керівництвом Кам'янського, задали професійні та особисті запитання, а також отримали цінні поради від посадовців.
Навчилися сьогодні комунікувати з людьми.
Нам провели таку як екскурсію. Ми завітали до заступників мера, ми з ними побалакали. Вони нам розказали про свій шлях. Дуже багато для себе винесли цікавого.
По завершенню екскурсії презентація власних проєктів. Серед напрямків підтримка та соціалізація дітей з родин військовослужбовців та внутрішньо переміщених сімей, створення простору для психоемоційного розвантаження на базі навчальних закладів, провадження спортивних секцій тощо.
Вирішили відкрити кімнату емоційного розвантаження у нашому ліцеї для ВПО та учнів нашого ліцею, для того, щоб учні мали місце для морального відпочинку та спілкування з іншими дітьми.
Ну а ми вирішили в нашому закладі відкрити секцію черлідингу, тому що ми вважаємо, що спорт – це дуже важливо. Ну і насправді спорт же ж розвиває здоров'я, і без здоров'я нікуди.
Для створення проєктів молоді люди проводили опитування, аналізували потреби громади, аби вони були дійсно корисні та потрібні людям. Найкращий з них допоможе реалізувати міський голова Андрій Білоусов та ГО «Бджола».
Приємно сьогодні було побачити всі ваші пропозиції. У нас в місті дуже така живе, активна, обдарована, талановита молодь. Я дуже рад сьогодні спілкуватися з вами. Молодь завжди є, була і буде рушійною силою змін в будь-якому суспільстві. Вже через там декілька років ви будете приймати безпосередню участь у відновленні нашої країни.
Головною метою проекту «Лідери змін» було підвищення рівня громадянської активності молоді, у тому рахунку з числа внутрішньо переміщених осіб, шляхом створення суспільно корисних проектів, спрямованих на покращення життя Кам'янської громади.
Громада, да, отримала активних молодих людей, які готові далі впроваджувати свої проекти і надавати свої ідеї для того, щоб місто Кам'янське розвивалося і молодь була ще більш активною і була долученою до процесів прийняття рішень в місті.
2 місяці ми вчилися писати проекти, створювали їх, захищали, змінювали. Також ми отримували дуже багато знань з комунікації, з правильної комунікації, саме з вирішення конфліктів, знаходження спільного рішення.
Ми справились, і ми зараз всі на емоціях дуже щасливі, що ми це справились і зробили.